Яка ситуація з енергопостачанням?
Herr Bergmann, wie ist die Versorgungslage?
Наскільки нам відомо, на сьогоднішній день безпека постачання гарантована в Neumünstері. Доведеться рахуватися з дуже значним зростанням цін. Ми повинні вчасно на це відреагувати, щоб усім разом пережити зиму.
Wir müssen jetzt rechtzeitig darauf reagieren.
Ми всі? Від зростання цін страждають усі. Зараз я шукаю, де можна заощадити. Якщо зараз я знижу температуру в квартирі на один градус, я заощаджу двадцять євро на місяць. Тепер я всіх скликаю проаналізувати, де можна заощадити енергію, щоб обмежити економічний вплив.
hundertsechzig Euro.
Ми пропонуємо нашим клієнтам два аспекти. У приватному секторі переконатися, що ваше власне споживання зменшено. Друга рекомендація – збільшити поточну економію, аби уникнути будь-яких сюрпризів наступного року. Які у вас практичні поради щодо кінцевого використання?
Zu schauen, wo kann
Спочатку перевірте систему опалення та налаштування. Тоді зверніться до спеціалізованої компанії з питанням, чи можливе самостійне налаштування. Ще декілька дуже простих порад, таких як вимкнення світла, коли виходите на вулицю, використання плити лише один або два рази на день і розумне застосування кількості різдвяних вогнів.
zwischen zehn und fünfzehn
Які фінансові наслідки для кінцевого використання?
sein. Und die zweite
Я припускаю зростання ціни більш ніж на п'ятдесят відсотків.
welche Abschläge zahlt man?
Як виглядає міський план енергозбереження з шести пунктів?
Überraschungen zu erleben.
У вересні ми будемо вмикати ліхтарі на чверть години пізніше і, відповідно, вимикати їх раніше. Це вже заощадить п'ятнадцять тисяч євро. Ми знизимо температуру в усіх наших адмінкімнатах мінімум до двадцяти градусів. Можливо, скоротимо опалювальний період. Почнемо приблизно з середини жовтня і вимкнемо раніше. Вірогідно, повністю закриємо певні будівлі на Різдво чи Новий рік, аби нам не довелося їх опалювати. Жодних обмежень у дитячих садках і школах. Безпека постачання забезпечена. Ковзанку на різдвяному ярмарку скасують, а температуру в басейні зменшать. Чи чекає на нас сувора зима, незалежно від температури?
Es gibt viele Menschen in der Stadt,
Так, однозначно. Багато людей у місті матимуть великі, великі проблеми. Це буде соціальне питання, тому знову заклик – заощаджуйте електроенергію. Також як і соціальне питання, як ми зігріємо всіх людей взимку. Кожен, хто потрапив у фінансові труднощі, повинен звернутися до центру зайнятості або до міста Neumünster. Там ми знайдемо рішення.